В разі невиконання вами взятих на себе зобов'язань на вас накладається грошове стягнення від 20 до 50 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Це зрозуміло вам?
Так, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, в яких стосунках і як давно знаєте Біляцького?
Ну, в першу чергу, як журналіст, як громадський діяч, також я, до речі, акредитований журналіст Верховної Ради України, тому зацікавлений подіями в Україні, зокрема військовими. І коли дізнався про ситуацію з паном Біляцьким, більш детально і ретельно вивчив суто його питання. А пані Анастасію я трошки знаю більше, бо ми так завжди спілкувалися, зокрема по волонтерській діяльності.
Пані Анастасія це хто? Пані Анастасія це хто?
Дружина, я більше з дружиною тримав зв'язок в зв'язку з тим, що він потребував допомоги від волонтерів, і тому більше року, навіть десь півтора року я тримаю зв'язок більше з нею і через неї допомагаю і пану Біляцькому, і його колегам. І завжди отримував відео подяки, відео, да, я півтори року, десь з періоду вже початку війни я з ним познайомився, так як він вийшов на мене як на волонтера.
Ви почули запитання суду? З самим Біляцьким ви знайомі?
І з того періоду я тримаю з ним зв'язок періодичний, в зв'язку з тим, що я надаю волонтерську допомогу, а він присилає відеозвіти і подяки. Присилав як від себе, так і від колег. Тому мені ця людина імпонувала, і мені стало і неприємно, і в той же час, ну, я не проявив байдужість по відношенню до нього, коли трапилась така ситуація. І зі свого боку хочу сказати, що я повністю розумію відповідальність на собі і більше того хочу заявити про те, що я став свідком двох різних показів, тому як громадянин України в мене є сумніви щодо звинувачення, але для це є суд, я зрозумів це. Я готов його взяти не просто на поруки, я готов сьогодні зайнятися документальним оформленням його приписки по місту Києву, вулиця Івана Франкова, квартира 146, щоб він був там прописаний, щоб він там проживав. І я повністю готовий нести відповідальність за цю людину. Тому що високоповажний суд, я автор понад 300 законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій. Я автор поправок до Кримінально-процесуального кодексу, зокрема, я автор декриміналізації 305 і 366 статей, славнозвісних, ви, мабуть, знаєте, по яким звільнено Тимошенко. Тому, окрім всього іншого, Германія, Франція і Мальта зняли саме про благодійний фонд Олексія Оскера документальний фільм. І я переконаний, що коли я, будучи інвалідом, прийняв для себе рішення залишитися в цій країні як волонтер з перших годин війни, причому я залишився на Житомирській, де були бойові дії, то я думаю, що трошки треба змінити відношення до людей, які прийняли рішення захищати Україну. Мені, як патріоту і як українцю, не зрозуміла позиція держави щодо вимоги надати Грошову заставу, вибачте, людині, яка призналась, що вона наркоман, і лишити цієї можливості нашого захисника. Це прецеденти, це ящик Пандори, який може дуже неприємно вразити інших захисників, які на свій рахунок можуть взяти ці ваші рішення, вибачте. Такі вимоги я маю на увазі. Давайте все-таки проявляти повагу до тих людей, які не втекли, а залишились в цій країні.
Все?
Це неприємно, ваша честь.
Дякую, сідайте.
Я зобов'язаний взяти його до себе, приписати і возити.
Все? Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Будь ласка.
Ваша честь, прошу відмовити, тому що ризики, які були зазначені в моєму клопотанні, вони існують і вони не перекриють ці ризики, якщо ця особа, яка тільки що виступала, візьме Біляцького на поруки.
Будь ласка, представник слідчого.
На розсуд суду.